Всім привіт! У цьому відео відомий співак висловився про свого друга-втікача Олега Винника. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Український співак та продюсер Геннадій Вітер, більш відомий як Гена Вітер, розкритикував відомого артиста Олега Винника. Виконавець відповів, що підтримує спілкування з колегою. Продюсер поділився, що тривалий час вони з Винником були близькими друзями. Однак після повномасштабного вторгнення співак вирішив виїхати за кордон, пояснюючи це лікуванням від важкого захворювання. За словами Вітера, Олег з того часу жодного разу не зателефонував та не намагався зв'язатися з ним. Геннадій був здивований такою поведінкою друга і тому написав обраниці Винника співачці Таїсії Таюне. Проте і це спілкування виявилося невдалим. Велике розчарування. І ти вважав цю людину насправді близькою, але після вторгнення він просто зник. І коли через моїх друзів він передав, що Гена навіть не телефонує, по-перше, у мене немає його нового телефону, який він змінив за 2-3 дні. По-друге, я намагався списатися з людиною, з якою він живе, з Таєю. І вона відповіла на моє повідомлення через 7,5 місяців. Я вже не відповідав, бо розумів, мені вже не цікаво. На жаль, Олег виявився просто слабкою людиною, який не зміг підтримати друзів, поділився Вітер. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаємо, раніше співачка Оля Цибульська висловилася про Олега Винника. Вона переконана, що співак рано чи пізно захоче повернутися на батьківщину. Вона припускає, що це може статися за кілька років. Виконавиця думає, що після повернення Винник почне виправдовуватися або відновити свою репутацію в українському шоу-бізнесі. Я не виключаю, що років за 5 Олег Винник приїде на білому коні та скаже: «Дівчата, я скучав». Розкаже історію, що сколихне жіночу душу, як він плакав, як він сумнівався, але постійно думав, заходив на сторінку кожної, читав її пости, дякував за кожну троянду, згадує концерти і як їм було дуже добре разом в різних містах. Артистка вважає, що в деяких людей короткочасна пам'ять. За її словами, шанувальники Олега швидко забудуть про його виїзд з України і радо зустрінуть втікача. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.